П'ять невеличких храмів за п'ятнадцять років. Саме такою була відповідь священника Української церкви Василя Єдіна на тиск та шантаж Одеської філії ер пе це на Одещині. Зараз він служить в тих маленьких раз, храмом разом зі своїм співбратом отцем Богданом. Наш журналіст відвідав п'ять, всі п'ять новозбудованих храмів. Дивіться в репортажі.
І вже в нас таких так, так, для воїнів.
Угу. Отче Богдан, а коли ви прийняли цей храм?
В дві тисячі, на початку дві тисячі десятого року я приїхав, якраз була оця маленька капличка.
Угу.
Навіть ми приїхали, батьки приїхали і кажуть, ну а де ж ти будеш тут служити? Бо ми на Західній Україні привикли, що храми великі. Я кажу, мама, якось будемо служити. І так воно.
Ну, не злякала вас перспектива Одещини? Вам не казав отець Василь, що тут...
Ну, ба... ну, бачите, було непросто. Я спочатку змушений був і на роботу. Я таксував десь п'ять років, я тут в Біляївці таксував. І так помаленьку, помаленьку, знаєте, е, як то кажуть, десь там похорон був, там вже люди побачили, там вже покликали.
Угу.
І так поступово, це дуже такий процес довгий був, але вже поступово, поступово, і так люди...
Ви тут вже більше, теж більше п'ятнадцяти років, да? Більше, майже двадцять, так?
Так, вже тут п'ятнадцять років, так, так.
А, очі, а як ви, на ваших очах от формувалася, збільшувалася громада? Мені досі...
Так, так, спочатку, ну, було дуже мало. Пам'ятаю, перша Пасха. Ем, я, матушка, починали обхід кругом церкви. І така була пані Оксана, вона била в дзвони, а ми з е, матушкою круг церкви. Я кажу, матушка, співай голосніше, може, щоб почули, може, прийде хтось. Ну, вже потім трошки до кінця служби, то вже люди там десь, десь п'ятдесят, десь п'ятдесят людей, може, було.
То на першу літургію була тільки родина?
Ну, може, так, ну, на Пасху, це Пасха, то так, так.
А, ну це трохи... Угу.
Ну, але тепер вже, якщо тоді було п'ятдесят, тепер можна сказати п'ятсот, може, десь, навіть.
Тут воно на горбі. І от е, скільки строїли, е, місто це молоде, йому десь сорок років, так?
Так.
Угу.
Да, і оце місце загороджене, і ніхто нічого тут не построїв. Трималося воно для храму. О, дівчата приїжджають. Да, і от, от пам'ятний знак моряка. Можна таку коротку історію. Е, цей храм, е, пан Віктор такий мазур був, у нього син загинув в морі і спас людей, закрився машиною в ріки. І він пожертвував основну частину на цей ліс, пожертвував гроші.
І саме хотів українській церкві дати, так?
Да, хотів український церкві.
Боже, як зворушливо. А чому саме українській? Це було під священника чи це було під ідею?
Щось в нього. Е, ні, ми просто з ним в чотирнадцятому році познайомилися, коли почалася війна.
Угу.
І ми з ним, коли в Мирному ще стояв у нас блокпост, ми з ним познайомилися, і він побачив, що, ну, що Росія має бути зовсім інакше, і тому він вирішив, каже, ні, давай. Ви бачите, оця вся земельна ділянка, це весь плюс п'ятдесят соток. Тут має бути і будинок для священника.
Тому, коли ви почали будувати?
У дві тисячі сімнадцятому році почали заливати фундамент, за літо вигнали всі стіни, і на Івана Хрестителя, да, була перша служба.
Перша служба, так, так.
Ще не було ні вікон, ні дверей, ні криші, нічого не було. Але була, була перша служба, багато людей прийшло. На освячення прийшло десь триста з чимось людей, так?
Ну так, тоді.
А, отець Богдан, ви настоятель і цього храму, так?
І цього так, так.
Яка, яка завелика тут парафія?
Е, ну, тут приблизно в неділю так само приходять люди, як, е, як в Біляївці. Ну, а на свята, може в Біляївці трошки більше на свята вже приходять, тут трошки менше.
Ну, всі Біляївка більше,
Біляївка трохи, трошки більше, так, так, тут десь, десь саме населення, так, так.
саме населення. Коли закладали камінь, то от ми вам покажемо руський монастир, то там загнали людей, всю територію забили людьми, що ми будемо захвачувати монастир. Я кажу отці, ну ми ж показали, що в Широкі Балки ми збудували, в Біляївці, в Теплодарі будуємо. Ми нічого не захвачуємо, ми на своїй землі будуємо для своїх людей. А це рано чи пізно і так перейде до нас. Воно ж і так наше, вони ж храми не заберуть звідси, правильно?
Скажіть, а як ви, ви казали, що ви починали самі, самі місили бетон, самі клали?
Да, нас люди прийшли, і коли ми <laughs> прийшли, така в нас було таке корито на півтора куба.
Ну так.
Це сімнадцятий рік?
Так.
Да.
Угу.
Чотири чоловіка лопатами мішають, воду, це все діло, і нам чоловік привозить півтора тони цементу. Я до нього кажу, везіть зразу другі півтора тони цементу. Він каже, та ви це будете тут тиждень робити. Через дві години ми це все виливали, закидали, крани. У нас скільки десь було? Чоловік вісімнадцять, да?
Ну так, десь так. Потім арматуру в'язали, то все.
І так воно все гарно. І коли ми це все залили, він приїхав і каже, привозьте цемент. А він каже, я не можу повірити. Він приїжджає і каже, а де ви цемент діли? Бачить, піска майже нема цементу, і ми отак за один день залили все в землі. Потім вистроїли цоколь, приїхали хлопці, брус склали.
Священника.
Ну, тут має бути такий комплекс повний. Тут є проект зроблений.
Угу.
Отут, бачите, навіть має бути альтаночка, вже все зроблено під це.
Чи ви стали тоді дуже швидко рости? Одна парафія, друга, ви, у вас була машина?
Спочатку в мене був кінь, Чарлік ми його називали, мопед. От ми оцих сім кілометрів я сюди на мопеді клей возив, це все діло.
З мирного, з мирного до... Е, е,
Теплодар, Широку Балку, Розселенець. Але, да.
Батюшка на мопеді, як це сприймали?
А всі привикли.
Угу.
Люди на похорона приїжджали машиною, а так кудись під'їхати мопедом. Потім я раз виїхав на трасу і зрозумів, що мопед на трасі це є дуже страшно. І потім так сталося, в сільській раді була машина Таврія, вона була трохи поломана, парафіяни допомогли зробити. І ми на ній тут, можна сказати, всі ці церкви строїли. Потім кум мені подарив «Жигуля», таку машину мощну.
Угу.
А потім ми вже позбирали з матушкою, та й, слава Богу, люди трохи відклали нам грошей, позичили і купили вже цю машину і на ній. Бо без машини тут просто нереально. Ну, три парафії і всі щось хочуть.
Звичайно.
Спочатку мене кум Юра возив, але потім, ну, це просто людина не може з тобою цілий день бути. Кожного свої плани. Той возив, той возив, той возив, але потім так вийшло, що мусить бути свій транспортний засіб.
Угу.
Бо якщо в неділю по двадцять-тридцять кілометрів до парафії доїжджати, ну, без транспорту, маршрутками ти просто нікуди не встигнеш і нічого не зробиш.
Угу.
Молитви. Ми от коли тут закладали камінь, і шістнадцятий, і відслужили, знаєте, все, як пише в требнику.
Це дев'ятнадцятий рік. шістнадцятий.
Літургію тут на полі відслужили, заклали камінь, і ця церква просто до двадцятого року і розмалювали, і все зробили. Як це показує, що як воно написано в требнику, від А до Я все служіть, моліться, і Господь дав. Це просто чудо, що в такому селі, воно не багате, тут не багато підприємців таких, але вони якось так люди відгукнулися і розмалювали, і з вулиці, і огородили, і бруківочку. Люди просто приходять в захваті.
Ви чи як ви згадуєте, це вже ви були настоятелем від самого початку цього? Ні, ні, пізніше.
Ні, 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 це отець Василь, так, так.
Ага. А розмальовували вже при вас?
Ні, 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 це освячували престіл е, при мені вже, освячення престолу.
Мгм. Угу. Е, скажіть, ну як, полюбили люди цю церкву?
Е, люди, знаєте, їх небагато тут, але вони е, кожного разу, коли я приїжджаю, вони, вони так дякують, що, що отче, дякуємо, що ви приїхали, дякуємо. Бо вони розуміють, що ну, тут свого священника якби окремо вони не, не, не зможуть, щоб тут жив і був. Тому вони, вони дуже вдячні, вдячні отцю Василю, що збудував цей храм, і що сюди я приїжджаю, вони, вони дуже вдячні люди. Дійсно, бо вони, знаєте, кожна людина, особливо вже старші люди, вони, вони прагнуть вже на, прагнуть Бога, прагнуть тої істини, правди, любові якоїсь, доброти.
А який етнічний склад? Хто тут переважно живе?
Ну, українці, українці, так, так.
Українці, росіяни? Українці, це українське село, так? І їм нормально богослужбова українська, чи вони іншої не знали тут? Чи тут є російська церква?
Е, ну, дивіться, тут храму ніколи не було, це завдяки отцю
Угу.
двісті десять років.
Василю, завдяки йому саме тут збудувався перший храм.
двісті десять років в селі без храму.
Угу.
Люди їздили на, куди? На Вигоду, Василівку, так, так, в Теплодар, Біляївку, так.
Василів, Біляївка.
Угу.
Та вже є свій храм, і вже люди можуть зуб. Бо старші люди вже так не поїдуть, знаєте, десь далеко, а вже є недалеко храм, люди собі прийдуть, помоляться.
Угу.
Дуже.
Ну, ясно. Який в цього храму характер?
Ну, характер, я думаю, знаєте, доброти такої, знаєте, такої теплоти, доброти людей. Ви знаєте, люди, особливо коли храмове свято, коли як вони чекають священників, як вони їх тепло приймають, як вони вдячні всім, що вони, що, знаєте, що в таку в соборування, що в таку невеличку парафію, а з'їжджаються інколи священники, вони, вони просто на небесах люди.
На соборування.
Дуже вдячні, так, так.
Вони розуміють різницю між е, російською і українською церквами?
Ну, ті, що до нас приходять, вони розуміють. І взагалі, ті взагалі люди, які приходять до нас, вони потім, вони зрозуміють, як на світ народжуються. А вас так все зрозуміло. Так все, ну, бо там ж не зрозуміло, як би не було, вони не розуміють цієї мови, розумієте? От ми приходимо, свічечку поставили, щось собі там батюшка співає, щось хор співає, а тут вони приходять, ох ти, а як це гарно, як це гарно. Я кажу, так, наша тут прекрасна мова, на якій треба молитися і, і Богові служити. Я з'їжджаю все.
Все нормально. Ну, ми, коли розмальовували цей храм, не було де жити. Ми то жили то в лікарні, я жив, то там, ще, і було прийнято рішення. Знаєте, всі священники хочуть, як на Західній Україні. Приїхав попійство, це, я кажу до отців, треба зробити, щоб тут так було. І в нас так вийшло, що ми разом з громадою збудували церковний будинок, і це є дуже добре. Це, ну, з одної сторони священнику дуже тяжко, бо ти як на долоні, правильно? Але з другої сторони люди приходять, священник тут, священника бачать, бачать його сім'ю, бачать, як він живе. І люди над цим об'єднуються, і воно так має бути. Як на Західній Україні є будинок, церква і все, що біля церкви. Я так само і думаю, що і тут, от ми в Теплодарі, там землі багато, так само має бути, і в Дальніку має бути. Де великі громади має бути церква, будинок, так має бути. Приїхав молодий священник, куди йому йти? В нього нема ні коштів, ні заощаджень буде. А там він знає, він приїхав, є церква, є будинок, він вже має з чого почати свій старт. А далі він розбудується, далі буде в нього все далі. Але
Скільки в неділю людей у вас тут?
двадцять, п'ятнадцять, тридцять, ну,
Угу. А на Великдень?
на Великдень десь біля тисячі.
Боже мой. А це Амфілохій Почаївський і...
Так.
А другий?
І Іов почався.
І...
Отче, скільки тут е, вірян буває на, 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 в неділю?
п'ять, сім, десять. Ну тут дуже маленьке село. Тут, ну, коли ми приїжджаємо, служимо служби, тут, як правило, молебні, акафісти ми служимо.
Причащаються?
Рідко служимо літургії, бо село маленьке, і хто має змогу, може приїхати в Мирне, в Дальник до нас на парафію.
Угу.
Це, і коли заказують, от буде восьмого вересня буде Різдво Богородиці, тут храм Різдва Богородиці, буде служитися літургія, люди приїжджають, і ми в кожен піст, чотири пости в році стараємося відслужити літургію в суботу або у п'ятницю, коли є великий піст раніше освячено, щоб люди могли посповідатися, причаститися. Соборування тут ми кожного року проводимо, храми і праздники. Люди вже, знаєте, на Пасху, на такі свята вони знають, що тут завжди є служба, нікуди не треба їхати, вже є свій маленький храм.
А у, у них є свій ваш телефон?
У нас є телефон, у нас є сільська група в Вайбері.
А.
Зараз все дуже так комунікабельно.
Так.
Написав, всі знають, куди ти, що ти.
То було таке, що вони от хтось помирає, або хтось комусь дуже треба, хтось хворіє, хтось народжує, в когось там син на передовій, що вони вам пишуть?
Так, ну, тут так само жіночка була, дочка подзвонила, мама вже відходить, що ми прийшли.
Так.
Когось, когось на дому сповідаємо, соборуємо молитви, і хлопці наші військові. От цей храм будували наші хлопці, от зараз один хлопець, хлопчина безвісті пропавший, Роман, він нам дуже допомагав в цьому храмі будувати. Молимо за нього, щоб все було добре.
Mm.
І, можна сказати, цей храм такий, знаєте, народний. Таких великих спонсорів немає, щоб тут допомогли. Але так ми щось збираємо, збираємо. Там отець Роман нам він збудував, блаженніший до нього приїжджав, передарив нам іконостас, ми його зробили.
Який отець Роман?
Дорош.
Mm.
Блаженніший до нього два роки тому приїжджав у храм у десятому освячував. І він звідти забрав, ми його сюди зробили, ну, ще не доробили, трохи доробили. Так само цю люстру нам стару подарили, відновили її. Люди ікони принесли, здали.
Mm.
І отак помаленьку,
А хто, а хто вишивав ці ікони?
я не можу сказати. Люди приносять, залишають.
Угу. Угу.
Ми тут, можна сказати, три роки молилися, були вікна з пленки. <laughs> Да.
Так. Коли закінчили ви його? Ну, от, ну, коли вийшли на цей етап, що можна тут вже служити?
Ну, ми служимо тут з вісімнадцятого року.
Ага, тобто ви вже достатньо.
Да. Стіни стояли, потім ми, два роки він був, металу не було на потолку, ну, на криші, ми його просто пленкою накрили.
Угу.
І ми тут приїжджали, вікна пленкою, вже люди хотіли тут, вже вони до нас в Мирне не приїжджали. Ми вже завжди приїжджаємо тут, люди знають, бабусі приходять.
Скільки років тут не було храму?
Ну, це перший храм в селі, тут ну, дев'яносто сім, ну майже сто років селу, оце перший храм.
Ніколи не було. Дякую дуже.
Казали, що ми всі вимремо з місця.
В сенсі село вимре, так?
Ну, що ми тут повимираємо, храму не буде. А оказується, ми є, храм є.
Скажіть, а ви вірянка того храму? Ви, ви ходите в цю церкву? Ну Так? Нравится она вам? Ну Да? Батюшка хороший? Дуже, так? Ясно, добренько, дякую.
Доброго вечора.
Скільки тут населення в цьому Дальнику?
В Дальніку десь десять чи дванадцять тисяч народу. Тут село дуже велике, але тут є, ну, два священники Руської церкви чи Української православної церкви, не Московського патріархату. Великий гарний храм Юрія Переможця червоний, і там ще один храм і земельні ділянки. А нам тут виділили цю земельну ділянку, і ми збудували таку маленьку каплицю. Бо стояло питання, чи зробити фундамент під великий храм, чи зробити каплицю, щоб мати де служити.
Угу.
І ми з парафіянами вирішили, що хай буде маленьке, але що ми маємо похреститися, повінчатися, і похорон вже тут служили, і в неділю люди мають де причаститися, посповідатися, і мають свій маленький храм. Зробили оцю територію, щоб на Пасху люди мали де стояти, бо люди багато, погода, дощ, ще тут в багні не стояли. І, а потім вже, коли парафія думали щось зробити, але війна, на жаль, трохи внесла свої корективи.
Скільки людей буває на в неділю?
десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять.
А вже були похорони тут, ви кажете?
Да, і похорони ми вже заносили наших парафіян, які от, ну, були нашими парафіянами, такими, знаєте, померли. І навіть село досить велике, воно так щось дванадцять, так щось, теж щось до двадцяти кілометрів ширини. І люди приїжджали сюди, і ми відспівали. Та трошки тісно, але
А очі, і як, як вам здається, вас, коли, наприклад, це похорон шукають, тобто є запит саме на українську церкву?
так, вже зараз так. Раніше було дуже погано, але зараз от люди вже починають розуміти, що є це є українська церква, вони вже так і говорять, що це українська церква. Хоч е, ті священники говорять, що вони теж українська церква, але в народі всі знають, що це руська церква, вони так і називають. Це українська церква, це руська. І деякі вже просто, ну, йде агітація, що там не ходіть, вони такі-сякі, але люди вже, ну, дуже мало хто слухає. І дехто ще піддається, звичайно, на ці маніпуляції, але дуже багато людей вже вибирають свідомо українську церкву. І от на Пасху цього року у нас тут був, можна сказати, такий фурор. Найбільше людей за всі роки, що було на Пасху, прийшло тут. І там того року падав дощ, і люди всі, я думав, що люди розійдуться, але люди всі стояли, ми водою, і дощ падає, всі мокрі, всі веселі, радісні.
Скільки людей було на Пасху, на Великдень?
Я думаю, десь більше п'ятисот людей, так? Да? Може і більше.
То фактично майже чи не кожна родина Дальника прийшла сюди.
Да, скільки там Петро Павлович щось рахував? Щось сто корзин було, так? Да?
Ні, не більше.
Більше, більше ста корзин.
Тут було до двохсот корзин,
Угу.
Да, якщо порахувати навіть по дві людини,
Угу.
по три-чотири людини.
да, то і чотири людини, ну я думаю, десь більше
Угу.
Біля корзини стояли, сім'ями
п'ятисот людей.
Так.
приходили, з дітями приходили, через те, що було е, освячення пасок уже біля дев'яти годин дня, і через то було е, багато дуже сімей з дітями, що дуже приємно було.
У нас такий, бачите, підсучасний ремонт вийшов. Ми не мали грошей на розмальовку, але потім зробили ці ніші, ці ікони всі намальовані. Так нам майстер зробив, і вийшов такий
Угу. Угу. Дуже гарно.
новітній стиль. Бо коли був прийнятий Томос вісімнадцятого грудня, так?
Угу.
А двадцять четвертого грудня вісімнадцятого року ми освятили цей хрест. Можна сказати, перший хрест.
Тобто після, через п'ять днів після собору.
Да, от владика Павло тоді у нас був, він переїхав з собору, і зразу ми освятили цей хрест, можна сказати, перший хрест Православної церкви України.
Угу. Угу.
І храм апостола Андрія Первозванного.
На один.